Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проекту Зроби собі шоу. Торгівельна марка. «Ятрень». Доброго дня. Мене звуть Дмитро. Мені 25 років. Не холост, холосний холост, не, холос, не женат, 25 років. Дмитро. Діночка, <гум> як з українською мовою у нас? З українською мовою я спілкуюся вже чуть-чуть. Ты с мовой спилкуешься уже. С спилкуешься. Кого лучше получается? Российская, конечно, лучше. Ты помнишь проблемы наших последних с тобой встреч? Если можно, давайте начнем сразу с импровизационного. Раздевайтесь. Ну, успокойтесь. Добрый день, дорогие телезрители Кировоградской области. Итак, мы находимся в нашей студии, и мы видим, что у нас сегодня в гостях есть прекрасные люди. Это наши гости. Итак, мы видим нашего гостя трансвестита и вот нашего гостя. Нашего гостя трансвести, многие скажут Оля, но нет Константин. Итак, э, у нас второй гость это Елена. Многие скажут Елена Павловна, но нет Максим Викторович. Итак, э, вот наши гости. Итак, Елена Павловна, расскажите, пожалуйста, как вы дошли до такого? Вы сказали о том, что ради того, чтобы участвовать в этом проекте, готовы там на многие какие-то трудовые подвиги. Вот на данном этапе, при всех ваших талантах и в целом качественном, скажем так, позиционировании себя, у вас нет украинского языка. Это огромная проблема. То есть то же самое, что незаправленный автомобиль. Да? Если вы сможете... Поработав над собою, овладеть э, е, державною мовою, да тогда ну є смысл о говорить дальше. договоріть далі. Почнеш вивчати українську мову. Українську мову почну вивчати вже сьогодні. Так вважаю, що це є для мене найголовніше. Добре, а тепер то враження. Враження неймовірні, дуже приємна критика, тому що вона була тому, що дуже... було мало. Ну може мало так, але мені сподобалось. Доброго дня, шановне журі. Я вже знаю, що треба з вами розмовляти на української мові. Тому доброго здоров'ячка вам всім! І мене звуть Олександр, і я навчаюся на 4-му курсі факультету іноземних мов в нашому Каруградському педагогічному університеті. І я хочу з вам зробити шоу. Or oh, just let it slept. His palms sweaty, knicks, wicks, armor heavy. He's vomit on his sweaty already. Mom's spaghetti. He's nervous, but on a service, he looks calm and ready to drop bombs. But he keeps on forgetting what he wrote down. The goal down, goes so loud. He's joking, but the words walk him out. He's joking now. Everybody joking now. The clocks run out. Time's up over. Blow. <laughs> Алексей, Александр, я извиняюсь, а что это было? Это был первый куплет из песни Эминема. Ну, Маршалл Мэддерс. Вчера смотрел передачу, называется Семейни драмы. Очень мне понравилось. Отже, там так, отак. Так, Добре, розпочиналося так. Світлана і Сергій жили разом 20 років на Пасаєва і не було в них ніякої біди. Але одного разу Оксана побачила, що не вистачає у Кармані 27 гривень і батарейок від пульта від телевізора. Це була перша сімейна драма в їх сім'ї. І вона сказала Сергію: Сергію, мені треба розібратися. Ні, вона так сказала: мені треба розібратися, тому що пропали мої батарейки. І так розпочалися сімейні драми. Я займаюся багато чим. Я грав в КВН, я з Займаюся в університеті різними конкурсами, я граю в покер, я займаюся спортом. Все підряд. Я танцюю, я співаю, я співаю навіть коли танцюю і танцюю, коли співаю. Ну що ти десять враженнями розказує, як Кошмар. Вона навіть волоси стали дибами. Здравствуйте, меня зовут Екатерина Московченко, и вы, наверное, думаете, что я пришла сюда делать свое шоу, показывать что-то. Нет, на самом деле я пришла сюда соблазнять Алексея Мака. Я хочу выйти за него удачно замуж и уехать на Карибы. Больше всего в жизни я люблю разговаривать. Пожалуй, это не единственное, что у меня получается, но вот всевозможные разговоры о политике, о искусстве, о высоком, о низком и даже обычное трепля языком доставляет мне массу удовольствия, а также поднимает настроение мне или же наоборот портит и окружающим. И я вот думаю, почему бы не направить мой талант в нужное русло и использовать его, допустим, во благо человечества. Вы ведь знаете, что похороненный заживо талант – это страшная ошибка. А я надеюсь, вы этого не допустите. Екатерина, это только что был монолог, это была проза, да? Нет, это я просто представилась. Вы просто любите разговаривать, поэтому решили поговорить. Лично, а вы можете делать на украинском языке? Я владею украинской мовою, и для мене немає проблем спілкуватися украинской мовою. Я вот просто думаю, если я умею разговаривать, и это у меня получается лучше всего, ну я на это надеюсь, то я могла бы быть ведущей. А вы владеете техникой сурдоперевода? Да, я могу показать техникой сурдоперевода слово дура. Это честно, можете проверить. Мені хватило тільки показати слово дура і мене взяли. Доброго дня, мене звати Вікторія і я прийшла на цей кастинг спробувати свої сили. На телебаченні Вікторія, можна громче вас не слиш? <говорить> мене звати Вікторія. Громче, ну розстояння вас ничего не слышно. <говорить> Я прийшла на цей кастинг спробувати свої сили. Взагалі я займаюся вокалом, і тому я не одразу зрозуміла, що це шоу не вокальне. Але все ж я вирішила спробувати себе. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький. Бо до мене, бо до мене ходить хлопець, високий чорненький. Головний партнер показу всеукраїнська молодіжна громадська організація Молоді регіони. Генеральний спонсор проєкту Зроби собі шоу торгівельна марка Ятри.